Правоохоронці затримали двох прикарпатців, яких підозрюють у вчиненні щонайменше восьми крадіжок у Косові. Грабунками чоловіки займалися ще з нового року. У приміщення проникали за допомогою металевих ломів. Про це свідчать сліди на вікнах.
Вікно було закрите, ну як вони відкрили, я вже не знаю. Ну там є на цьому, на вікні сліди. Є сліди, що вони чимось таким, чи монтіровками, чи лопатками, що вони його відважували. Є там слід, що поцарапані вікна.
Іван, продавець у пограбованому магазині автозапчастин, нині підраховує збитки. Каже, зникли мобільний телефон та автомагнітоли.
Залишились ті телефони, які вони не могли витягнути. Залишилось щось там, ну, шість смартфонів.
Схожі випадки по цілому Косові. Правоохоронці нарахували щонайменше вісім крадіжок у магазинах та в квартирах. Злодії виносили усе, що можна потім перепродати або здати.
Товарно-матеріальні цінності, золоті вироби, ювелірні вироби, ноутбуки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони, все, що попадало, все, що можна продати і нажити з цього грошей.
Згодом з'ясувалося, за усіма крадіжками стоять одні й ті ж чоловіки, які вже відбували покарання за подібні злочини.
Відносно вказаної особи було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, і внаслідок чого було встановлено причетність, його причетність до вчинення цих крадіжок.
Проти косівських злодіїв розпочато кримінальне провадження. Їм загрожує до шести років позбавлення волі. Наразі обоє у СІЗО під вартою. Такий запобіжний захід для них обрав суд.